Навіть небо плаче за загиблими героями. У Ніжині на честь загиблих випускників НВК №16 Юрія Денька та Івана Касьянова відбулася церемонія відкриття меморіальних дощок за участі керівництва міста, батьків, колег, рідних та друзів. Допоки ми живі, житиме і пам'ять про наших полеглих захисників. Кожна меморіальна дошка полеглим у війні ніжинцям – це збереження пам'яті про їхнє життя та подвиги у війні, зазначив очільник Ніжина Олександр Кодола.
Сьогодні ми, на жаль, відкриваємо дві меморіальні дошки. Одному військовослужбовцю, одному нашому рятувальнику нашого авіаційного загону. І, на жаль, ми повинні завжди пам'ятати, якою дорогою ціною нам дається ця перемога. Сьогодні ми вже маємо понад 160 загиблих ніжинців. На жаль, така велика кількість і така дорога ціна.
Право на відкриття меморіальних дощок надали рідним загиблих захисників.
Він був дійсно патріотом, який пішов добровільно захищати нашу батьківщину. Задовго до початку війни він підписав контракт, пішов на службу. Планував, ну, мабуть, може, на схід, хотів ще тоді було АТО, воно називалось, потім ООС. Він записався до української армії, до ЗСУ, до Збройних сил України. Ну так, його определили в нашу військову частину міста Ніжина. Він тільки починав свою військову службу до самого початку війни. Ну, а потім, з початком війни, як це кажуть, все розклалося на свої полиці. Дуже жалко, дуже важко за всіх хлопців, за всіх наших земляків.
Військовослужбовець Юрій Денько загинув під час захисту рідного міста внаслідок ворожого вогню безпілотника. Нагороджений медаллю «Захисник України». Іван Касьянов, бортовий механік спеціального авіаційного загону ДСНС України, загинув під час виконання службових обов'язків в авіакатастрофі у Броварах. Пам'ять загиблих захисників Юрія Денька та Івана Касьянова ніжинці вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів.